<laughs> Я завжди дивуюся, як декілька елементів <laughs> можуть змінити людину. Я просто зробив ось так зачіску і залишив вуса. Ну просто інша людина. Міняємо трошечки зачіску на звичну і відразу більш-менш себе звично бачити. Це відео про страх. І дивіться, що треба в здоровій психіці мати на увазі, що страх – це ваш друг. Так, друг суетливий. Так, це може бути подруга або друг. Так, але завдання страху показати вам, де є певні елементи ризику для вашого життя або для ваших концептуальних складових вашого життя, або для ваших цінностей. Причому треба зрозуміти, що так, якщо ми цього друга посадимо во главу всієї вашої особистості, то дійсно ви будете боятися нікуди не виходити. Але нормальна праця зі страхом, з концепцією, що він мій друг, допоможе вам жити більш стабільніше. Наприклад, у вас є певні страхи, і ви намагаєтеся з ними боротися. Ні, страх, там, уходи, тебя нет, там, страх, уходи. І от це все починається, да? Але є проблематика. Коли ви з ним боретеся, що, ви перемагаєте? Найчастіше ви спробуєте і підміну, ви пробуєте і там відволічення, і все, що завгодно, лиш би його не відчувати та його не чути. Але рано чи пізно він виходить наружу. Чому? Тому що страх намагається сказати там: хлопче, дівчино, у нас є певні загрозливі елементи. І він запитує, що ми можемо зробити. Тому спробуйте таку просту табличку, 4 колонки, один аркуш паперу. В першій колонці буде страх, пишете один свій страх, якийсь там маленький вигляд, наприклад, я боюся, що закінчиться в келихі пиво. Пишемо. Далі колонка, що я можу зробити, щоб цього страху не було. Да? Потім, друга колонка, що я хочу зробити з того, що я можу. І третя, одна з найважливіших колонок, це що не в моїй владі. Тому що ці три колонки описування страху допоможуть вам зрозуміти, що у вас так, є певний рівень контролю, так, є певний рівень бажання, тобто контролю ще більше, але ви не всесильні, і у вас є в третій колонці певний елемент безсилля. Так от признати це, що ви в певних елементах безсильні, прийняти певну ступінь власного безсилля додасть вам змоги та, ну, скажімо так, додасть вам нормального інструменту аналізу страху і розмови з ним.
Спробуйте, відпишіться, як вам виходить, не виходить. Але попереджаю, іноді почути власний страх без спецдопомоги буває важко. Хто такі спецпомагатори? Психологи, сексологи, консультанти. Я також консультую, кому цікаво. В Тіктоці та в Ютубі є відео про умови, і є в Тіктокі в шапці профіля та в Ютубі в описі, як мене замовити, як зі мною зв'язатися, є певна безкоштовна послуга. Спробуйте, подивіться, бо іноді боятися лячно.